12 вересня російська армія продовжила контратакувати по всьому українському виступу в Курській області, але досягла лише незначних успіхів. Причина, на думку експертів Інституту вивчення війни, в українських наступальних операціях і оборонних контратаках у цьому районі. Що відбувається насправді, докладніше далі. На геолокаційних кадрах, які оприлюднили експерти Інституту вивчення війни, можна побачити, що російські війська досягли доволі незначних успіхів на захід від Вишневки і в північній частині Червоножовтневого, обидва населених пункти на південному заході від Коренево. Своєю чергою Міноборони Росії заявило, що з початку контратак у ніч 10 на 11 вересня російські війська відбили 10 населених пунктів на південь і південний захід від Коренево, зокрема Панасівку, Бяхово, Вишневку, Вікторівку, Внезапное, Гордіївку, Червоножовтневе, Обухів і 10 жовтня. Так, усі ці поселення знаходяться в межах заявлених кордонів російського наступу, але візуального підтвердження того, що російські війська відбили якісь із цих селищ, за винятком частин Снагості та Червоножовтневого, поки що немає. В той час як геолокаційні кадри, опубліковані 12 вересня, показують, що українська піхота просунулася через кордон приблизно за 40 кілометрів на південний захід від нинішнього українського виступу в Курській області. Українська бронетехніка та піхота без спротиву оминають російські протитанкові загородження «Зуби дракона» на російсько-українському кордоні на південний захід від нового шляху. Російська влада потребуватиме додаткової живої сили та більш досвідчених підрозділів, щоб повністю витіснити українські сили з Курської області, зауважують експерти Інституту вивчення війни. Нагадаємо, у вівторок, 10 вересня, війська РФ почали проводити контратаки у Курській області, переправивши бронетехніку через Сейм. Президент України Володимир Зеленський заявив, що контрнаступальні дії Росії у Курській області відбуваються за українським планом. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.